Білл Мюррей сказав: важко виграти суперечку з розумною людиною, але неможливо виграти суперечку з дурною. Розкажіть приклади цього з реального життя. Почніть роботу у сфері обслуговування. Ви побачите через п'ять хвилин. Працюю в аптеці. У нас був розпродаж ящиків з водою, але було обмеження – чотири бутлі на клієнта. Більше чотирьох буде повною ціною. Прийшов чувак зі своєю дитиною, намагаючись вичистити нас. Я пояснив політику. Його відповідь – я лікар. Моя відповідь – тобто ви повинні вміти рахувати. Змусив мене подзвонити менеджеру. Його вигнали без води. Повернувся наступного дня, підійшов до каси. Сказав: та дівчина, яка була тут учора, дозволила мені пройти. Я повідомила йому, що я та дівчина, яка тут була учора. Викликала менеджера. Вигнав його знову. Сподіваюся, що він дійсно не чийсь лікар. Мені здається, що справжній лікар зрозумів би, як зайти в кілька магазинів або як залучити кількох членів сім'ї. Наприклад, дитину, яка була з ним, або мав би інші пріоритети в житті, окрім економії кількох доларів на довбаній бутильованій воді. Мені цікаво, чому він взагалі сказав, що він лікар? Лікарі мають знижки чи що? Брехав, думаючи, що це змусить його здаватися важливішим за фармацевта, а персонал підкориться владі. Якщо запитати про його сертифікат лікаря, він міг би симулювати образу та горлати, доки не отримає те, чого хоче, або поки йому не доведеться піти. Звичайна тактика з егоїстичними ідіотами. Я геодезист, і кількість людей, для яких я виконую роботу, які якимось чином також є геодезистами, вражає. Ніколи не бачив жодного з них на конференції R I C S. До того, як стати геодезистом, я також працював у комунальній компанії, що займається постачанням води. Раніше нам регулярно телефонували люди, які стверджували, що знають генерального директора. Називали імена, казали, що бачили його на тому чи іншому заході лише минулого тижня. Цікаво те, що веб-сайт був застарілим, тому на ньому було вказано старого генерального директора. Люди справді втрачають дух, коли ви вказуєте, що вони, мабуть, не такі вже й хороші друзі, якщо вони навіть не знали, що друг змінив роботу понад рік тому. Раніше я працював у відділі пекарні у великому продуктовому магазині. Одного разу жінка запитала мене про етикетку інгредієнтів на буханці хліба. Як застереження було зазначено, що там можуть бути сліди яєць, горіхів тощо, тому що ми, очевидно, пекли не лише хліб. Вона запитала, чи є у нас хліб без того, що на етикетці. Я думав, що вона мала на увазі безкалорійний хліб. Ні, вона хотіла той хліб, але без етикетки, де було яйце. Я сказав, що це запобіжна етикетка, ми не використовуємо яйця в хлібі. Недостатньо сильно. Далі питання, чи я можу надрукувати етикетку без застереження.
Я пояснив, що немає можливості змінювати те, що зробив виробник етикетки. І навіть якби міг, я б цього не зробив. Тому що якби щось трапилося, я був би у лайні. Але ми не можемо їсти яєць. Досить впевнений, що це було релігійно. Тож я ще раз підкреслив, що це лише запобіжний захід, оскільки ми насправді не печемо хліб з яєць. Потім знову ті самі питання. Ми ходили колами понад тридцять хвилин. Потім настав кінець моєї зміни, тому я сказав, що піду перевірити, чи є те, що вона просить, і просто пішов додому. Мені подобається цей кінець. Дехто каже, що вона досі чекає. Я працюю в кінотеатрі. Перевіряв електронні квитки клієнта та сказав їм: «О, ваші квитки на інше місце». Вони відповідають: «Ні, ні, саме на це». Потім вони продовжували сперечатися зі мною, кажучи, що вони дзвонили та підтверджували бронювання, стверджували, що дзвонили, коли була моя зміна, але я точно не підтверджував жодних бронювань, і що квитки точно не для іншого місця, навіть хоча я вказував на це на їхніх квитках. Я подзвонив менеджеру, тому що мені набридло їхнє лайно. І мій чудовий геніальний директор змусив їх купити квитки на те саме місце, яке вони хотіли. Деякий час я працювала в продуктовому магазині навіть під час пандемії. Ми отримували вантаж або перед відкриттям магазину, або під час робочих годин. Однак під час ковід вантажі могли затримуватись. Результатом було те, що у нас не було речей, які були на листівці. Просто тому, що вони ще не надходили, або навіть коли вантаж надходив, речі замикалися на карантин. Кілька разів, коли я казала комусь, що у нас закінчився ікс вай зет, пояснювала чому, а потім люди просили, чи можу я все одно перевірити склад, було надто багато. Дійшло до того, що я заходила на склад, відкривала Інстаграм на тридцять секунд, а потім знову вискакувала. Я був у ресторані і чекав на столик, а бідна господиня застрягла в розмові по телефону з людиною, яка сперечалася про те, що не може забронювати номер на наступний понеділок. Господиня постійно повторювала абоненту, що дзвонив, що ресторан завжди закритий по понеділках, але, судячи з того, що я зміг здогадатися з половини розмови, яку я чув, абонент продовжував наполягати, що їхня вечірка з десяти чоловік буде там. Нарешті господиня сказала: «Ви можете прийти, але нас тут не буде», і повісила трубку. Одного разу, коли я працював помічником менеджера у взуттєвому магазині, Одна жінка принесла фотографію чоловічих босоніжок, які були до біса поношені. Вона розказала, як вони з чоловіком подорожували Європою шість місяців, і після чотирьох місяців вони зносилися, тому вони викинули їх у Римі. Потім продовжує розповідати мені, що вона хотіла б отримати повне відшкодування за фотографію взуття, яке її чоловік зносив та викинув кілька місяців тому на іншому континенті. Вона дуже розлютилася, коли я сказала їй ні, але це не все. Вона ще більше розлютилася, коли попросила поговорити з моїм менеджером. Я розвернулась на місці і сказала: «Та-да, я менеджер». Плоскоземці. Вони відмовляються слухати інші думки. Один такий, кого я знаю, часто пускає багатомовне тупе лайно і часто суперечить собі між видихами. Ви вказуєте йому на це і отримуєте дві відповіді. Очевидно, ви не розумієте, або «Я ніколи цього не казав». Чувак ледве закінчив середню школу, але вважає, що знає краще за людей, які все доросле життя зосереджувалися на одному предметі. Чувак такий неосвічений шматок лайна. Я ніколи цього не казав. Я все частіше спостерігаю на цей конкретний перехід, і іноді мені цікаво, скільки людей насправді почуваються недобре до такої міри, що не пам'ятають, що вони щойно сказали або не можуть стежити за розмовою, яку ведуть. Це трапляється навіть на Реддіт, коли ви можете процитувати чийсь коментар, який знаходиться на дві лінії вище. Ніколи не сперечайся з дурною людиною, вона опустить тебе до свого рівня і задавить досвідом. Я забув автора лол. По-різному і помилково це приписували Марку Твену. Чим більше я дізнаюся про людей, тим більше мені подобається моя собака. Теж дуже прониклива цитата. Я віддаю перевагу ніколи не боріться зі свинею, бо обидва забруднитесь, але свині це подобається. Сперечатися з дурною людиною – це все одно, що грати шахи з голубом. Незалежно від того, наскільки ти хороший, він все одно буде срати на дошці і кричати, що виграла. Випадковий користувач Реддіт. Одного разу в громадському коледжі я намагався пояснити щось про скам'янілості своєму другові, який вважав, що еволюція не існує, тому що Чарльз Дарвін був проституткою геєм на борту Бігля, і немає жодного способу, щоб кістки лежали так довго у землі. Він не повірив би мені, хоч би що я сказав, що скам'янілості, які ми зараз викопуємо, не є справжніми кістками. І він не сказав би мені, звідки в нього ця інформація про Дарвіна.
Я з кимось посперечався в соціальних мережах, і я знав про нещодавнє відео, на якому провідний вчений розповідає про точну тему чітко та легко для сприйняття. Можливо, п'ять хвилин обговорення теми у відео. Я кинув посилання на відео хлопцю, він скринить слайд, який, на його думку, підтверджує його точку зору. Діалог вченого щодо цього слайда був по суті таким. Цей слайд було включено в колоду слайдів тому, що він відстежує неправильний вид. Будь ласка, перейдіть до наступного слайда. Вакцини вам дають хворобу, від якої ви намагаєтеся оберегтись. Сперечався п'ятдесят хвилин. Кожна людина, яка починає говорити голосніше і голосніше, як доказ своєї правоти, це вже тривожить. Ось так тривають суперечки між моєю мамою та татом весь час. Вони живуть в одному будинку і дивуються, чому я відвідую їх лише окремо. Я їхав зі своєю колишньою, і вона побачила старі стовпи на узбіччі дороги, коли електрики готувалися замінити їх на нові. Вона зазначила, що замість заміни опор потрібно просто закопати лінії електропередач. Я провів наступні півгодини, пояснюючи, що вони ймовірно продовжують використовувати стовпи, тому що заміна всього дроту на дріт із сильною ізоляцією та всі копання тощо були б надто дорогими. Наприкінці розмови її відповідь була: «Я думаю, що вони повинні просто закопати лінії електропередач». Дякуємо за перегляд та за вашу активність. Підтримуйте Зе Ес У, підписуйтесь на канал, тицяйте пальцем вверх, бийте в дзвоник, дивіться інші наші відео та удачі!